Що я колишній політв'язень. Тобто мав, я знав, що український народ і Україна знаходиться в поневоленні російського комунізму. В, в родині в мене тато страждав від усіх окупантів, від польських, ми народ, він, наш рід з Волині, німецьких, російських комуністичних. І він був засуджений другий раз уже, був засуджений на десять років ув'язнень за зв'язки з українським підпіллям. Був у німецькій, польській тюрмі, концтаборі всякому. І був там. Отже, я виріс в родині, яка з давніх давен боролася за самостійність української держави. І я знав політичну традицію, культурну, духовну традицію українську. У нас в родині вона збереглася. Наприклад, двадцять другого січня батько завжди ставив свічку День Соборності України, промовляв молитву за е, визволення України, за е, всіх, хто загинув за волю України. Ми, діти, це бачили і воно в нас влягало. Отже, я розумів, що треба робити. Я сам був політв'язнем. І коли Михайло Горбачов е, про, про, виголосив свою е, першу, одну з перших промов про завдання перебудови, я зрозумів, що Радянській імперії кінець комуністичній, щоб настала, настав час для легальної праці, що за працю, спрямовану на незалежність української держави, відродження українського народу, вже в тюрму садити не будуть. Ну хіба що там якісь превентивні затримання. Хоча режим ще був сильний, от я це все розумів. І через те, це було в вісімдесят шостому році його промова, в травні місяці приїхав, я був у батьків в Новомосковську в Дніпропетровській області. І коли приїхав в Полтаву, я вже мав у голові план, що робити. Треба було, звичайно, починати шукати людей для майбутньої політичної сили всього українського народу, підняти його на шлях боротьби за визволення. Це мала бути культурологічна організація, як завжди, знаєте, Стара громада, Кирило-Методіївське братство Шевченка. Це починалося завжди з цього. Культура – це той регулятор, який і дає напрямні для майбутньої діяльності політичної і дуже зворушує людські серця, швидше піднімає їх на боротьбу за свободу. От. Це дуже сильний регулятор поруч з релігією. Ну а зараз ще і телебачення втрутилося, і воно найсильніше зомбує людський інтелект. От, не, не, не розвиває, а зомбує.
Але то це, це, це тема іншої розмови. Отже, я приїхав додому в Полтаву і почав ходити по полтавських інстанціях. Міськком партії, обком партії, музей Панаса Мирного, музей Котляревського, Товариство Знання, ще якісь організації. Скрізь на чолі цих установ культурних сиділи, сиділи колишні полковники, підполковники, як на Ем Ве Ес, то Ка Ге Бе. Звичайно, я хотів при якомусь із цих установ, при музеї, скажімо, Котляревського чи Панаса Мирного створити осередок «Рідне слово», наприклад, так. Вони <laughs> були поставлені на те, щоб такі осередки ніде там не з'являлися. І щоб поняття у дітей, які ходять туди на екскурсії, були абсолютно викривлені. І, і творчість цих видатних постатей, що зачинателя української літератури нової Котляревського, що Панаса Мирного, аж ніде не просвічувалася е, е, найменшим патріотизмом. От для того вони туди поставлені, я туди поліз зі своєю ідеєю рідного слова. Я швидко це дуже все зрозумів. От, тим не менше, поїхав у Київ до Івана Драча, до Леся Терентьєвича Гончара. На жаль, Гончара не було вдома, була його дружина, вона мене дуже щиро привітала, вислухала, сказала написати це все. Напоїла чаєм, печивом, ну так, дуже, дуже привітно. А Олесь Терентьєвич в цей час його взагалі в Києві не було, був десь, хто знає де, здається, десь у Москві. Потім я пішов до Драча шукати підтримки. Він подумав, що я провокатор КГБшний, перелякався в смерть, вигнав мене з хати. <laughs> Я стояв ошелешений біля під'їзду, не знав, куди мені йти. А він тільки приїхав з Москви і, звичайно, Служба безпеки чи ка ге бе, вона ж оточувала українських письменників, діячів культури з усіх сторін. Не було середовища аж до рідних, сестер, братів, дітей, яких вербували стукати на ту постать. Вони... От, і я до сих пір знаходжусь під ковпаком їхнім. Вони е, тримають під ковпаком кожну громадську організацію, яку тримали. Не садять, не це, але е, туди всовують людей своїх, які спрямовують, направляють або руйнують. От, це все минуле, так мовити, яке треба руйнувати. От, е, е, я пам'ятаю, я прийшов до першого секретаря, до другого секретаря обкому партії по ідеології. Був тоді е, Приступа, здається, так його прізвище було. Здається, Приступа. І він, значить, так глянув на мене, стіл же вони всіх, як у всіх фашистів, у фашистських державах, великі кабінети, великі столи, щоб людина здавалась маленькою. Він так глянув на мене зверху вниз. Мол, ой, тут попахує націоналізмом. А я кажу, та я не знаю слова такого.
Я робітник, звичайно, я і слова такого не знаю. Ага, ну добре, йдіть, ми подумаємо. Тоді я ходив до Кривобок, секретар по ідеології, декілька разів до неї ходив, він, видно, з нею говорив. Одним словом, я ходив разів п'ять до неї, вона е, нарешті сказала, що вони дають дозвіл. Дозвіл на створення клубу «Рідне слово» в міському будинку культури. А до директора будинку культури, от я так жалію, що не запам'ятав його прізвище, шкодую. Надзвичайно гарний, надзвичайно порядна людина. Росіянин, але людина культури, яка дуже швидко зрозуміла, якби, що ми хочемо. Це якби для нього була нормальна річ, дбати про, про свою рідну мову. Бо я йому казав, що ми хочемо клуб «Рідне слово», який пропагував українську мову, українську культуру. Він каже, та нема проблем, тільки я тобі грошей платити не буду. Він думав, що це я прошусь на роботу, ми приміщення дамо. Але ж міськкомпартії йому сказав, що ніяких приміщень не давати. Аж поки ми не дозволимо. Воно все простежувалося. От, Большаков, здається, я забув, такий гарний чоловік. По класу баяна він закінчив консерваторію. От, і, мабуть, вже нині покійний. І потім я клопотався перед Пащенком, ректором університету, щоб його взяли вже пенсіонера на роботу, бо він, ну, тут страшний час був, дев'яності роки, залишився без нічого, пенсія там п'ятдесят гривень чи сорок гривень. Одним словом, значить, дозволили. Тоді, що як же повідомити людей? Були у мене двоє хлопців, я не, не пам'ятаю, як я з ним познайомився, з педуніверситету, двоє студентів. З одним я довго спілкувався, я згадаю його прізвище. Чорт, як це все забувається, треба дивитися в архіви. І за свої кошти я надрукував величезну афішу на форматі А два, отака здоровенна, цитату Сосюри, без мови рідної наче і, і народу нашого нема. І далі текст, що такого-то числа збереться клуб «Рідне слово». Це я ходив вісімдесят шостий рік і вісімдесят сьомий увесь по інстанціям. Ходив, думав, як, аж в вісімдесят сьомому в листопаді ми зібралися. Перші збори відбулися в листопаді. От, е, прийшло десь багатенько людей, чоловік сімдесят прийшло. А ще було оголошення в газеті «Комсомолець Полтавщини». От, е, тоді редактором газети була Наталка Іванченко, зараз е, редактор телебачення, заступник е, генерального директора. А я попав на кореспондентку е, Людмилу Кучеренко.
Отак її не люблять, але в той час вона зробила свою прекрасну справу. Вона мене вислухала і каже, а ви напишіть про це, а я поговорю з редактором. Я написав, вона поговорила з редактором, редактор прочитала і сказала, друкуй. І таким чином про значення української мови, рідної мови для людини, для формування її гідності, гармонійного розвитку особистості. Вона це все надрукувала, і там вже оголошення, що в будинку культури відбудеться. Та й сама афіша, вона вражала так, клуб, отакими літерами, рідне слово, відбудеться, цитата, це, це все був совок ще, вісімдесят сьомий рік, ще таке страшне все, кругом лякали націоналізм. То і зібралися люди, ага, і ще був один момент, який треба згадати, ще одну людину. Петра Петровича Ротача, якого я знав в публікації із чеських журналів, чеських українців, український календар польський, ні, Пряшевський український календар і наша культура польська в Польщі, це органи українців, а я їх передплачував. Мій брат мав широкі зв'язки із українським дисидентським рухом, з українцями за кордоном, і він так зробив, що ці видання, журнал «Дукля», «Дружно вперед», «Український календар» приходили до нас в Новомосковськ і навіть до мене в армію. Вони зразу не спохватилися, така розслабуха була в совєтів, в окупантів, що <laughs> ну, в армії не можеш щось таке погане, друковане приходить. Ну, друковане з України шлють там щось. От, ми передплачували журнал «Україна», і ці ж видання чеські, прямо брат переадресував на військову частину, і вони всі приходили. І я всім давав читати, всім, всім нашим з України, хто був. Ну, в полку, тут у мене в дивізіоні мало було українців, а було більше в полку хлопців, там автодивізіон, в ракетних військах я служив. І це. І тоді, а часто їздили в полк, то те, то все. І я їм привозив оце, тільки мені прийдуть, я збираю, потім е, привезу їм в полк. Ніхто не реагував. Вони аж зреагували, коли мене засудили, е, взяли під слідство, тоді вони почали, оці, поїхали в армію, в Горьківську область з Дніпропетровщини, і дослідили, що, що я давав журнали читати, газети. От. А так вони не кинулись. Було, так би мовити, вони, сталінські репресії закінчилися, і таких вони виловлювали тільки одинокі постаті, таких як Горень, як Чорновіл. От, але не могли думати, що молодші є і які... От, ну, тобто вони не, не, не спрацювали, не, не думали, що такі явища можуть ще бути, тим більше в армії. Ну, одним словом, оце е, Петро Петрович, по цих виданнях я знав його публікації і про нього. А сказали мені приблизно, де він живе, його дру-, його знайомі, яких я зустрів на байдарках. Я плавав, і табором ми стали, а біля нас стояла кияни. І ми розговорилися, видно було, що це українські люди зразу, бо тоді в Києві мало хто говорив українською мовою. Все ж воно простежувалося, якщо людина принципово говорить українською, то знаходили спосіб, як його або з роботи вигнати, або засадити. От, ну, якщо ти не їхній, звичайно. І ми так розговорились про Полтаву, про все, і, і, і згадали цю пресу. Тобто ми були однієї площини люди, і вони мені сказали, що в Полтаві ж є Ротач. Ви, ви, ви там з ним якось познайомитеся. Хтось сказав, де він живе. От. Чи, чи, чи хтось інший мені сказав уже. То я прийшов до, до, до Петра Петровича на квартиру, він мене прийняв, не злякався. От, вислухав і каже, ну, добра справа, давайте будемо разом. І ми разом потім написали статут. На цьому першому засіданні нам доручили, обрали правління, де обрали голову правління, секретаря, і доручили правлінню скласти статут товариства, клубу «Рідне слово». І ми з Петром Петровичем такий статут склали. Мета, завдання, обов'язки членів, права, все. А от і на наступному засіданні затвердили. От, так що він цю свою роботу зробив. Взагалі він був патроном дуже добрим, тому що він, це була видатна постать, він багато читав, я домовлявся, а він від імені клубу читав лекції, чи в педуніверситеті, чи де-інде, чи в будинку культури, чи в філармонії ми збирали людей, бо в нас були різні напрямки, знайомити людей, те, що ми по сьогодні робимо, із видатними явищами української, української культури. Ну і які формували національну самосвідомість. А щодо Додрача, от я сказав, що він передав, він перелякався, вигнав мене, я стою як ошелешений, бо я його дуже шанував, мав його всі збірки. От, і не знаю, що робити, де я, що я, голова крутиться. Коли він вибігає і каже, що вибачте, от, давайте, значить, я тут швиденько зберуся, підождіть, підемо разом у спілку, там ваш земляк Михайло Шевченко. Пішли ми в спілку, Михайло Шевченко вислухав і каже, знаєш що, брате, ніхто там в тій Полтаві заскорузлі, ніхто тобі не допоможе. Там як були люди, так їх давно вже, каже, відтіля виїли з Полтави. Так що я кажу, ну як же ж, ну от каже отак, ми ніякого листа давати не будемо. От, я кажу, дайте мені якийсь лист там на міському партії, чи ще щось таке, щоб ви, ви просите там, чи просите сприяння. Він цього всього не, не зробив.
Побоявся, видно, а Драч під час розмови привів мене, познайомив і вийшов. Там у них якась нарада була, але час від часу забігав, ніби він при ділі появиться, щоб йому наче, і потім піде, щоб наче й був, і наче й не був. Ну, це ж так воно утворилося, цей клуб «Рідне слово». Ми склали статут і склали план заходів, різних дуже заходів. Отже ж, в цьому клубі було всього декілька чоловік, які знали про визвольні змагання, про розгром, про поневолення, про катастрофу. Тобто оцінювали історію України з українських позицій, не з радянських. Це був покійний нині Євген Черкаський, помер від раку після Чорнобиля, забрали на Чорнобиль, і помер він потім. Але ще до дев'яностого року жив, помер у дев'яностому році, трошки не дожив до незалежності і вмирав з устами і словами про, про Україну. Він до самого, він ледве вже ходив, але до останнього дня, коли він ще міг ходити, він ходив на вокзал і роздавав газети, наші газети, рухівські, просвітницькі, просвітянські, людям по автобусам, по різних районах. Унікальний був чоловік, залишився син у нього, дружина теж від раку померла. Тарас десь зараз в Івано-Франківській області, син Тарас. Він розумів, він, і я його не боявся, я відчував щирість, що він не засланий. Тобто були, був Анатолій, Чер... Анатолій Бутрим, студент Харківського університету іноземних мов, закінчив він. І Черков, теж студент, харківський бувший студент, науковець, біолог. Вони це все також розуміли, їх також переслідували в свій час, по-моєму, там виключали на якийсь час з університету, щось таке там, я вже не пам'ятаю. Але вони дуже швидко мене зрозуміли. Ну, і тобто була основа, був отець нині Миколай Храпач, який побував за кордоном, і йому там вставили, трошки прочистили радянський мозок, показали, якою є Україна, тітка рідна в нього за кордоном в Америці, на еміграції була. Тобто, ну і більш такого, щоб... А то всі так мислили, жили любов'ю до української мови, України, але щоб було глибоке переконання шляхів розвитку, шляхів здобуття незалежності, ну, більш-менш нікого і не було. Потім воно почало приходити. Але все одно більше було прагнень до загальнодемократичних свобод. До загальнодемократичних свобод, завоювати права людини, загальнодемократичні свободи, але щодо самостійності української держави, відродження української нації, глибокого розуміння суспільно-історичних процесів, які ми пережили наш народ, такого не було. Воно прийшло з часом З розвитком самого клубу, яке перетворилось в Українське товариство української мови, потім в Просвіту, і це і самим розвитком політичних процесів в Україні. А взагалі клуб я створював виключно з однією метою, не тільки пропаганду української мови культури, а й майбутньої, створення майбутньої політичної сили. Бо треба було на когось опертися. Опертися можна було на тих людей, які ну, були близькі до українства. Хай не стихійно, не усвідомлено, але були близькі по відношенню до своєї мови, їм це боліло. А далі вже ж розвиток політичної, внутрішньої, внутрішньої, так мовити, своєї, свого світогляду, він привів, привів би все одно до цієї ідеї. І так воно і взагалі було. Потім на основі клубу ми заснували Народний рух України, Демократичну партію, церкву, О А П Ц тоді в нас була, все воно вийшло звідти. І в цьому, цьому я сприяв, бо така була моя з самого початку мета, з самого початку.